Валерій Чалий, колишній посол України в США. Про посаду керівника Офісу президента. Офіс президента. Дозвольте вставити своїх п'ять копійок у надто вже жваву дискусію стосовно посади керівника Офісу президента України. Майже за всю новітню історію України це не була посада канцеляриста чи секретаря на телефонах, чи навіть простого менеджера, якби комусь не хотілося це представити. Крім виконання ролі найближчого радника і організатора виконання розпоряджень президента України, особа, що займає цю посаду, забезпечує координацію роботи консультативних, дорадчих та інших утворених президентом України допоміжних органів і служб, їх взаємодію зі структурними підрозділами Офісу, а їх створено немало. Через неї проходять практично всі документи для підготовки рішень президента України. Державний службовець на цій посаді має прибувати на роботу до приїзду президента, а від'їжджати після. Тобто треба бути готовим в складні часи практично жити на Банковій зі всіма супутніми обставинами. Робота дійсно складна, але і виклики для державного службовця найвищого рангу відповідні, та й влади надає дійсно багато. Переважно, правда, ім'ям президента України. Той, хто був нею призначений і протримався більше року, завжди входив в топ п'ять за впливовістю в українських реаліях. Але до останнього часу про жодного керівника допоміжного органу президента України не говорили як про віце-президента. Недоноче згаданий Дмитро Табачник, розштовхуючи інших конкурентів у коридорах до першої приймальної, навіть і не думав про таке. Власне, він і полковником так і не став. Посада ця дійсно є впливовою, але ніхто з попередніх президентів України не допускав, щоб її тимчасові виконавці в очах громадян нагадувала щось схоже на роль кардинала Ришельє при Людовіку тринадцятому чи скоріше Григорія Распутіна при Миколі Другому. Що стосується функцій підбору кадрів, забезпечення функціонування Офісу, то, мабуть, багато хто здивується, але в Офісі ще є посада керівника апарату Офісу із своїми заступниками і персоналом. Особа на цій посаді, зокрема, призначає на посади і звільняє з посад державних службовців Офісу, забезпечує єдиний порядок проходження та опрацювання документів Офісі, затверджує положення про структурні підрозділи Офісу, а також посадові інструкції державних службовців і працівників Офісу, здійснює купу інших повноважень. Колись такої посади не було і якось справлялися, але чергова реформа держслужби створила такий механізм для начебто для більшої незалежності професійної держслужби від сторонніх рішень, але в українських реаліях, вважаю, цей механізм не запрацював і все вирішує керівництво Офісу. Водночас заміна одного керівника Офісу адміністрації секретаріату президента на іншого нічого кардинально не змінить, якщо президент України самодостатній, досвідчений і сильний і виконує всі свої повноваження належним чином. Якщо ж є певні проблеми, якщо є блокування доступу до глави держави, якщо є сумніви стосовно здатності президента змінити свої підходи, то є виходи, що вже раніше застосовувалися, як забезпечити баланс впливів у самих допоміжних органах президента України.
Один з варіантів – призначення тих, кому президент довіряє, але водночас хто є некорумпованим і відповідальним державним службовцем, для цього треба всі ці посади повернути в зону держслужби та дії антикорупційного законодавства і, очевидно, з відповідним доступом та допуском до державної таємниці на посади керівника Офісу, першого помічника президента та секретаря Ер Ен Бе О України. Це може, звісно, і призвести до внутрішніх конфліктів, бувало і таке, але є цілком реалістичним вибудувати контрольовану конкуренцію і демонополізувати вплив на главу держави. В будь-якому разі керівник Офісу президента України в жодному разі не має створювати умов, щоб стати на рівні з главою держави. Посади віце-президента в нас також не передбачено, бо Україна – парламентсько-президентська республіка. Також не може ця посада за впливом бути вищою за голову В Р У чи прем'єр-міністра України, але применшувати її значення також не варто. Як це відбувається, скоріше відбувалось до останнього часу в США, рекомендую почитати книжку, яку написав Кріс Віпл «The Gatekeepers: How the President's White House Chiefs of Staff Define Every Presidency». Вийшов також і документальний фільм. В будь-якому разі ця жвава дискусія стосовно посади керівника Офісу президента України не повинна відволікати від базової проблеми – баланс належного виконання владних функцій і взаємного контролю у трикутнику парламент, президент, уряд, де, як ви бачите, немає керівників офісів чи інших важливих і впливових осіб, але чітко підпорядкованих інституціям, визначених Конституцією України.